П'ятий день дев'ятниці молимося за всіх паломників, які побували у Мичукорі. Послання Богородиці 13 листопада 1986 року. Дорогі діти, і сьогодні всіх вас закликаю, моліться всім серцем і день у день перемінюйте своє життя. Особливо закликаю вас, дорогі діти, своїми молитвами й жертвами, почніть жити свято. Адже я хочу, щоб кожен із вас, хто був біля цього джерела благодати, прийшов до раю з особливим даром, який мені передасть, а це є святість. Тому, дорогі діти, моліться день у день і змінюйте своє життя, щоб бути святими. А я завжди буду біля вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Помолимось, молитву вірою і сім разів Отче наш, радуйся Марія і слава Отцю. Цю молитву візіонери молилися разом з Богородицею в перший день об'явлення, і відтоді ми на колінах молимось її кожного дня після святої Меси. Молімося за її наміри і плани миру. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амін. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за понтія пилата, був розп'ятий і помер, і був похований. І зійшов у відхлень. третього дня Воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих, вірую в Духа Святого, святу вселенську церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljostvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam druge naše, kako i mi otpušamo dužnicima našim i ne vedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plot u tvoje, Isus. Sveta Mario, majko Božja, moli za nas, griješnike, sada i na času smrti naše, amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi ja na početku, tako i sada i vas za i u vijeke vijekova, amen. Oče naš, što jeste na nebesah, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Круг нас, Вагдані, дай нам до нас, і відпусти нам дуги наші, як і ми відпущаємо дужницями наші, і не веди нас у напас, не говори за нас по зла. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословенна Тимі жінками, i blahoslavený pridlona Tvoho Isus. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sadaj na času smrti našej. Amen. Slava Otcu i Senu i Svetomu Duchu, kako by až na početku, tako i sadaj vás i u vieke viekova. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posvedť sa meno Tvoje, prid kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Kruh náš, sladá, nebáj nám dnes nám doby naše, ako je my odpúšťam na naši. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás, kriešnike, zadaj na času smrti našej. Amen.

Ojče nasz, jak jest na nebesach, nechaj svet ime Tvoje, nechaj pride Zarstvo Tvoje, nechaj budze volja Tvoja, jak na nebe, tak i na zeml. Витай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод у лоні Твого, Єсус. Свята Марія, Матько Божа, молись за нас, грішники, садай на час у смерті нашої. Хвала Айцу і Сину, і Духу Святому. Як об'яжче на початку, так сада і садай вас дай.

Oslana. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpat su tavimi, tu pagirtą tarp moterų ir pagirtas tavo Sūnus Jėzus. Garbė Dievui, tėvui ir Sūnui ir Šventai Edvasiui. нас! Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Благословімо Господу, Богу подяка.